А що сталося?
Е, ну, вони приносили е, прото- е, ці бюлетені звідси в кімнату для зберігання. Е, за їхніми словами, вона впала. С- е, Протоколи, е, ну не протоколи, а бюлетені е, з тих дільниць, де я перемагаю, е, відправляються на повторний перерахунок голосів. Проте проблема полягає в тому, що останніх е, два дні, навіть вже більше, я вже плутаюсь в часі, е, ці е, бюлетені знаходились е, ну, за межами цієї комісії, за межами досяга- досяжності е, спостерігачів, членів Д В К і так далі. З ними могло б відбуватися будь-що. Власне кажучи, що ми бачимо на цих скриньках, ці скриньки не, не є належним чином опломбовані, там немає на пломбах підписів всіх членів комісії, там в кращому випадку під- підписи голови і секретаря, а в гіршому випадку, випадку жодного підпису взагалі, крім е, просто печатка стоїть. Е, Очевидно, технологія така. Е, Відправляти ці е, бюлетені на перерахунок. А під час перерахунку е, там раптом виявляється, що половина е, бюлетенів за мене є е, е, пошкодженими, тобто там стоять якісь позначки, оце, власне кажучи, що вони з цими бюлетенями робили. І таким чином урізається е, моя, е, мій відрив від Віктора Пилипишина. Е, е, на дан- ре- Реальний мій відрив, у мене є мокрі протоколи з кожної дільниці, це дев'ятсот тридцять голосів.
Який він зараз?
Я дуже всіх запрошую, товариство, будь ласка, якщо ви хочете захистити свій вибір, особливо якщо є, якщо ви є Шевченківського району, я вас закликаю приїхати. Закликаю приїхати захистити свій вибір проти цих бандитів, які відверто крадуть його на користь людини з двома кримінальними справами, які